У нас нові довідки нуль вісімдесят шість О. І тепер нам надо, треба перевіряти, щоб всі були щеплення в діток, щоб були щеплені. Якщо не щеплена дитина, ми їй будемо предлагати тільки дистанційне навчання.
Починаючи з цього навчального року, дітей до шкіл прийматимуть лише за наявності медичних довідок нової форми, в яких обов'язково мають бути вказані всі щеплення або позначено, що дитина не вакцинована і чому. Цей новий медичний документ затвердили на рівні Міністерств охорони здоров'я та освіти. В липні минулого року міністерство видало наказ номер тринадцять п'ятдесят один, який вступив в дію з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Його мають дотримуватися в усіх регіонах України всі заклади дошкільної та середньої освіти.
Передбачено порядок проведення медичного огляду дітей перед їх зарахуванням відвідування шкіл і дитячих дошкільних закладів, і саме форму цієї довідки, умову їх видачі. Для того, щоб отримати цю довідку, треба звернутися до надавача послуг, це первинна ланка, сімейні лікарі або лікарі-педіатри, які проведуть певний е, необхідний медичний огляд. Якщо потрібно буде е, огляд яких фахівців по стану здоров'я дитини, які потребують специфічного огляду, то буде направлення і додаткові огляди, і також певний комплекс лабораторних досліджень. І в обов'язковому випадку оцінюється вакцинальний статус дитини, тобто отримання всіх необхідних щеплень у відповідності до віку, які передбачені національним календарем профілактичних щеплень.
Перед початком навчального року представники Центру контролю та профілактики хвороб організували круглий стіл з освітянами. Обговорювали, як будуть діяти у випадку виявлення невакцинованих дітей. Саме до цього пункту в довідці виникає найбільше запитань у деяких батьків. Якщо в довідці зазначено, що дитина не вакцинована, керівництво дитячого закладу діятиме згідно закону.
За наявності певних проблем медичний працівник має повідомити директора про те, що є певні проблеми, і ми все ж таки рекомендували би в час, який залишився, опрацювати це питання з класними керівниками і до початку навчального року мати вже певний, провести певний моніторинг і опрацювати це питання, в тому числі інформаційно-роз'яснювальну роботу, залучивши до цієї роботи всіх зацікавлених представників всіх зацікавлених структур для того, щоб переконати в тому числі і батьків, що все ж таки індивідуальне право відмовитись від щеплення дитиною Не може протистояти праву дитині навчатися в безпечному середовищі.
Це не означає, що буде порушено їхнє право на освіту, наголошують як освітяни, так і представники охорони здоров'я. Діти навчатимуться в інших формах, зокрема дистанційного навчання.
Лікар видає ці довідки, слухаємо уважно, якщо немає медичних протипоказань для її, для дитини мається на увазі, перебування в закладі освіти. Я хочу наголосити, що для перебування в закладі освіти, бо багато батьків говорять про те, що так що ж моя дитина не може отримати освіту? Ні. Тобто це говорить про те, що якщо дитина має справку іншої форми, а не цієї форми, то вона має право за Конституцією України, має право на освіту, але ми пропонуємо освіту в іншій формі. Не очна форма навчання, це може бути дистанційна форма навчання, це може бути сімейна форма навчання, це може бути навчання на дому, педагогічний патронаж, але це за медичними показами.
Якщо батьки приводитимуть дитину до навчального закладу без відповідних документів, керівники закладів можуть звертатися до правоохоронців. Хоча навіть представники Центру контролю та профілактики хвороб кажуть, що механізм ще не до кінця розроблений.
Звертаючись до юридичних аспектів, нема юридично прописано єдиної схеми відсторонення дитини від навчального процесу. Тому такі випадки, які будуть виникати в навчальних закладах, будуть розбиратися в індивідуальному порядку, і в індивідуальному порядку ми будемо приймати відповідні рішення.
Діти, які мають протипокази до вакцинації або відтермінування щеплення, повинні також надати медичні документи, які це підтверджують. Після цього дитину зможуть перевести на офлайн навчання.
Ну, вони там намагаються, що буду говорити з лікарем, будемо ще прописувати там стан здоров'я дитини і так далі. Буду чекати, буду чекати. Зараз можу запропонувати сімейну форму навчання. Якщо ви погодите стан здоров'я своєї дитини з лікарем, у мене був такий випадок, коли е, не було цієї форми, була інша справка, але була додаткова справка лікарської комісії, яка говорила е, про те, що за медичним станом дитина не може бути привита певний час, не може мати щеплення. І тому, е, на, е, скажімо, погоджуючи оці всі документи, ми зарахували її до першого класу.
Медичні працівники в навчально-виховних закладах вже приймають довідки. Батьки майбутніх першокласників їх вже надали, а от діти, які вже навчаються, мають це зробити до першого вересня.
Нову довідку всі повинні, хто навчається в школі, по-новому принести ці довідочки, що тільки нового образця.
Рішення про посилення контролю за вакцинацією дітей на державному рівні було прийнято після спалахів кору та кашлюку в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках. Хоча ці інфекції є можливість контролювати засобами імунопрофілактики.
Всього станом на перше серпня у нас зареєстровано М, вісімдесят чотири випадки захворюваності на інфекційні хвороби, яким можна запобігти імунопрофілактики, це три випадки захворюваності на кір і вісімдесят один випадок захворюваності на кашлюк. Е, До речі, е, за аналогічний період минулого року у нас не було жодного випадку захворюваності на кашлюк. Це все говорить про, е, певну ідентифікацію епідемічного процесу та певні загрози саме щодо інфекційної безпеки дітей.
Завдяки кампанії з наздоганяючої вакцинації для тих, хто пропустив щеплення, вдалося збільшити відсоток вакцинованих від кору і знизити рівень захворюваності цієї небезпечної хвороби в дві тисячі двадцять третьому році. Але рівень вакцинації дітей за календарем щеплень все ще дуже низький – від тридцяти семи до сорока одного відсотка від запланованих на даний період. Це не дає можливості створити достатній рівень колективного імунітету, який має бути не менше дев'яноста п'яти відсотків. Тільки так вдасться уникнути спалахів хвороб. Тому, щоб убезпечити дітей у великих колективах, нещеплені діти не зможуть відвідувати навчальні заклади, в першу чергу через їх власну вразливість до інфекційних хвороб. Саме з початком навчального року, першого вересня, медики зазвичай фіксують збільшення таких випадків.